Дуже дякую вам за такі гарні оцінки до мого копчення. І зараз будемо розрізати все і дивитися, яке всередині, дегустувати, яке на смак. Перше реберця, ось такі мають вигляд. Вони є не дуже грубі м'ясні, але до пивка тако собі порізати, погризти. Файні. Дегустація. М'ягесенькі, гарно просолені, а головне з реберцями не пересолені. Баличок, подивіться, який золотенький, гарненький. Розрізаємо. Ось такий має розріз. Гарнесенько просолений, повністю готовий. Шматочок на дегустацію. Є вони трошки сухіші, трошки мокріші, тому при замовленні або як приходите, то запитуйтесь, ми вам підкажемо, який, бо різні люди, різні смаки. Також в міру посолений, дуже смачний, м'ягесенький, головне. Бочок ріжемо і дивимось. Подивіться, який розріз. Яка краса. Високий, м'ясний, майже немає сала. Ну, не кожен такий шматок, звісно, але цей такий попався. Дегустація. Бочок навіть чуть-чуть солоніший, але йому це пасує. Дуже смачно. Рекомендую прийти і скуштувати. Гарного дня вам!